Volt Polska, черговий зашквар. Як по-вашому, скільки можете важити акумулятор сотка? По версії VoltPolska це 24 кг, а нормальні бюджетні, підкреслюю, бюджетні варіанти, які на ринку України, там Luxeon, Logic Power, Ventura, вони важать там 30, там плюс-мінус там кілограм. А у VoltPolska вони чомусь 24 кілограми. Тобто 24 і 30 – це різниця 30%. Тобто, що вони роблять? Вам кажуть, ми вам продаємо 1 кілограм кахвет, ви важите, а там 700 грам. І вам кажуть, та ні, все нормально, ви наїстеся цими 700 грамами, начебто кілограмом, все в порядку. Піздьош, друзі. Не буде в акумуляторах такого дива, що якась невідома лейба вигадала суперакумулятор, який важить на 30% більше і по параметрам ємності, по часу роботи буде давати стільки, скільки ж і бюджетні, підкреслюю, акумулятори. Ось вам для порівняння ще один такий маленький штрих. Ось акумулятор Єнот якийсь невідомий, ну, в Україні хтось возив, не знаю. І Ventura, бюджетний акумулятор. Різниця 100 грамів. Тому висновки робіть самі. Якщо хочете, щоб вас на йо, ну, це ваш.